Сіньков, удар! Стійка! Ігнатенко один нуль. один нуль, Фенікс забиває зараз все-таки з добивання. Дем'ян Ігнатенко відкриває рахунок цьому поєдинку. Виконує подачу. То пробиває і забиває Дмитро То. один нуль, Вамос попереду. Виконує подачу. Подача. Таманенко, Примачук скидає. Момент один нуль. Тавакалян відкриває рахунок цьому поєдинку. Ну і зараз Андрій Примачук скидає на Тавакаляна, і той все-таки підправляє м'яч в цій ситуації. Ось і подача. Таманенко. Подача. Воробей навішує. Удар один нуль. Сергій Півторацький забиває і дуже швидко Рута Корець виходить вперед. Подача.